Що тікають таргани приблизно так само вони будуть тікати, коли Збройні Сили України зайдуть в деокуповані міста. І так було вже не раз. Тому руски, здавайтеся і не діть на війну, бо або зіграєте в скриню, або будете з ганьбою тікати. Це наша земля. Тому геть з неї доїжджаю друзі додому. Зараз запалимо. Погнали! Вечір в хату, друзі, щось солдати стану дуже сумно спостерігають підсумок сирійської СВО. Маємо для них пораду, щоб трохи підняти настрій. В останні години близькосхідного відрядження хай з'їздять до Латакії і подивляться на ударами авіації корита в порту. А цей може нагадати про тяжку долю російського чорноморського флоту. Там так по-домашньому, що невесело. Тоді інша порада. Хай подивляться, як сирійці із задоволенням витирають ноги, користуючись портретом Ха Владімировича. І це не подобається. Ну, дивно. Ну тоді чекаємо, коли такі відео почнуть записуватися в коридорах Кремля. Тоді стане веселіше. І поки росіяни сердито супуть в дві дірки та жують шмарклі, ми починаємо наш вечір. Час, панове, карати. Минулого вечора я вам розповідала про істерику на російському телебаченні, де вже ведучі і гості аж зі штанів вистрибують, але ніяк не можуть пояснити ну, доволі прості речі. Наприклад, яким чином сирійський режим посипався так швидко, як будиночок з та палок. Я вам кажу ще трохи наостанки, но просто у вечірньому праймі просто почнуть волати какого хуя. Якщо не бачили ту термінову, подивіться минулий вечір. Психоз у Кабєєвої і компанії на 10 балів. Ну або на Двинадцять. Люблю так. Свалили тихую, а тепер вдома сидять. У них все хорошо. Звісно, іменно так ведуть себе победителі. Не вийшло не тому, що ми не змогли, а тому, що страна така ідіотська, не серчать. Ну звісно, це провал. Конечно, это эпический провал. Почему они не уничтожили, не взорвали военную технику? Почему не сожгли груды винтовок, которые там остались? Так быстро бежали в результате победы, что кое-что побросали? Вы чего там делали, спрашивается? Создавали проблемы будущей России. Этой катастрофы, которая привела авантюра. Давайте называть вещи своими именами. Но про Скобееву мы вам... Розповіли, перевзуто Кісільова згадали, але забули про ще одну кремлівську шавку – Владимира Рудольфовича Соловйова. Хоча краще його називати не Рудольфович, а Адольфович. Мені здається, так образ буде автентичніше. Ось і Солов'єй тепер теж співає тужливу пісню про Сирію. І не сам компанію йому складає чотириразовий ахмату Лапті Аладіна. Чи як там? Лаптя Ладинов Ах, складно у них там все, друзья, реально не запамятовые. Но ну, знаешь, вот я смотрю, что сейчас произошло в Сирии, я когда вижу эти видео с бесконечной бредущей толпой, я их мужчинами не могу назвать. То есть Это они якобы не... были воинами сирийской армии, но мужчина так себя не ведет. И я смотрю вот. и, и вспоминаю там тебя, твоих пацанов, твоих ребят, которые в самые тяжелые моменты. Саме тяжолий момент це діли там простой, ясний вибір. Тобто, ну, лучше смерть, ніж позор. Я правильно розумію? За логікою Соловйова, раз лапті Аладіна сидять живі у віконечку скайпа, то він, мабуть, обрав позор. М? Кадиров може не оцінити такий комплімент в біках матівців, доведеться потім вибачатися. І, взагалі, про ясний та простий вибір це Владимир Адольфович вже геть запився. Бо у кадирівців на цій війні інший важкий вибір між барбершопом і кальянною. Ні, ну то. Ну, по просто позорище. Як можна воювати за людей, які не хочуть за свою землю стоять? А все ясно, це ж він про російську армію в перші дні курської операції. Там не те, що ніхто не стояв, там строковики так тікали, що аж гай шумів. До речі, про Курщину. Тут у Тікток батальйонів тепер є свіжі інсайди. Ну, якщо раптом ви не бачили, то зараз Ситуація... Уському направленні вона активізувалась да вже потіхоньку діження е, продовжується. Стоп, яке ще потихоньку та активізувались? Ви ж там всіх вже перемогли? Ще коли ще у вересні чи у жовтні? Альо на вулиці вже грудень, чи дондонам лише воск для бороди видають, а календарі заборонили? М? То у противника есть, получается, Одна карта, я можна для назвати казерною, є на случай переговорів і кейс для переговорів, який називається Курська область. О, навіть Ахматівці нашкрябали собі трохи мізків у голову. Про Курську область звісно, на переговорах Путіну згадаємо, коли почне про реалії на землі потякати і марити Херсоном та моїм рідним Запоріжжям. Але для чого взагалі переговори? Це вош вже. Закончилось, сказав ахматівський командир. Я об этом говорю всегда и сейчас, повторюсь, я считаю, что СВО, оно в принципе э, завершено. Мы пока еще не получили документ, точкой, в, которой, вот, документ в котором поставил подпись наш верховный командующий, на тех условиях, на которых он считает, что надо будет это все решить. Но все равно мы четко видим, что э, события, которые происходят э, и в мире, и уже риторика, которая поменялась, и в какую сторону это все меняется, говорит о том, что э, само Слово на в принципі йде в здається, не лише Аптія Лаудінов вже завершив війну у себе в голові. If you know what I mean. на біса повертатися до Курщини на новорічні свята, коли можна поїхати в баню. Так, мабуть, подумав генерал Олександр Матовніков, а заступник головнокомандувача сухопутних військ Росії. Тому переймається не за підконтрольну. Курську область, а за розсилання дікпіків по вайберу Своїх не бросає, як ми бачимо. Можна буде на наступній неделе, в суботу, приїхати сюда и попариться. Баня очень мягенькая, очень такая приятная. Единственное, что надо какой-то. Обувь здесь полы такие. Полы немножко чуть-чуть с дырочками. Полы, чуть-чуть с дырочками. А так, в общем, в принципі, отличная банька, великолепна. В принципі, очень навіть Вот мальчик тебя тяжко очень сильно скучає. Очень сильно. Що про нього? Красивого мужчину. Думає, апті невідомо. У нього зараз голова болить за інше. Треба терміново їхати у Хросний. З'ясувати звідки це взагалі там дрони, Дон. Прилетіли в будівлю полку МВС Дон вже вдруге, між іншим тривожна дон. Ось і не дивно, що після всього цього Соловйов Адольфович остаточно поїхав дахом і тепер може взагалі обійтися без гостей програми. Такі монологи гріх комусь перебивати тут. І про російських недоволонтерів, і про стрілкова згадав, і за Путіна людина переживає. Ми ну, наші. Взагалі... немножко порядок в стране будем наводить? Каждый суслик агроном. Сборы кто хочет. Деньги никто не проверяет. Какие-то хрипатые, картавые. Вор на воре. Вор вора поддерживает. Какие-то стрелковцы, геркинята. А Верховном пишет такое. Бешеное количество криптослов. Что-то понаехали. Куда хотят ползать? Чего хотят делают? Порядка никакого. Соловьев марно это скавчить за крипто. Это он так ласкаво называет коллаборантов украинцев. Краще б приймався за Велику та могучу федерацію, яка успішно могилізувала останнього із кереків. Це така чкотська народність, якщо не в курсі, від якої в 21-му році офіційно залишилося менше двох десятків представників. Ну ось у Курській області цей Іван Таймагир успішно і так би мовити, запакетувався або заламінувався. Як вам краще здоров'я у Собчому, земля скловатою? Що обідно? Що загнувся ще у вересні і не встиг послухати глибоку військову аналітику. А від Путіна про його в'ялий орешнік? А, в качнів поражаючих елімента були іспользовані сотвістуючі еліти. Ані теж являються поражаючими елементами. Я вже говорив. Що тут достатньо мощні, на мощні елементи. такі ж потужні, як і поради російських депутаток. Ось така собі Єлена Драпенко роздає поради, як жити, коли долар перетворився у тризначне число в рублях, а в магазинах треба влаштовувати полювання на нормальний сир. Депутатша пропонує. что она может пропоновать? Саджаты картоплю. Это адекватный вполне ответ. Нормальный. То, с чем мы столкнемся буквально там завтра, послезавтра, с большим экономическим кризисом и с тем, что гражданам не будут доступны прежде привычные блага. Как, по-вашему, мы будем это переживать? Нормально будем переживать. Я со своей соседкой уже обсуждала. У нас по 6 соток э, в Ленинградской области. Знаете, как люди в 90-е годы спасались? Картошку сажали. Наш народ не напугаешь экономическими сложностями. А чего бы Особливо коли особисто Єлена має нерухомості на 2000 квадратних метрів. Тут можна і росіян відправити на грядки, а порачкувати своє задоволення чи навіть без грядок. Зрештою, рачкувати після заяв влади для них діло прівичної. Оніже. Маленькі люди просто дітей. Значить, будь-які на дьогі на дьянікса ви держите здесь, вам всего доброго, хорошого населення. здоровья. і якщо друзі, хочете побачити в майбутньому, як Медведєву доведеться закладати в ломбард свій айфон, щоб взяти пальоної водочки на п'ятничний вечір. Обов'язково підпишіться на наш канал і не забудьте переглянути інші відео в описі. До цього знайдете наш патреон. Підтримуйте вечір.